Доброго дня! І знову з вами Тетяна. Хто мене не знає, ми займаємося працевлаштуванням людей за кордоном та відкриваємо візи. А хто мене знає, доброго дня, привіт-привіт. Хотіла розказати вам про наші послуги. Я раніше розказувала, і я так десь по одній послугі розказувала, десь може разом. Хотіла розказати про такі послуги, які ми робимо польські візи, запрошення на три роки. Але візу вам відкриють лише на рік, тому що такі умови консульства, і аналогічно страхівочка вам буде на рік. Як пройде рік, ви знов по цьому ж запрошенню можете зробити собі знов візу і продовжувати три роки, тому що запрошення є на три роки. Ми оформляємо на сайті, реєструємо, оформляємо, робимо кур'єрську доставку, щоб вам їхати до Варшави або не їхати до Львова подаватися. А також сплачуємо, допомагаємо вам сплатити візовий та консульський збір. І також, звичайно, ми страхівочку вам робимо. Ну, це вже про польські візи, що я хотіла сказати на три роки. Ну і, звичайно, якщо не маєте роботи, телефонуйте, допомагаємо і скеруємо вас на роботу. Також хотіла розказати про спонсорську візу в США. Є два варіанти, які би ви могли скористатися. Це нашим спонсором спонсорська віза в США, ціна і термін, телефонуйте, розкажу, і ваш спонсор. Якщо у вас є ваша людина, яка вас може взяти, те також телефонуйте, скільки будуть наші коштувати ну, послуги і термін часу задії. Це по спонсорській візі США. А також у нас є ще спонсорська віза до Англії. Англія дозволила відкривати ще людям спонсорські візи, тому вона ще актуальна. Який період, на скільки часу вона буде, ми не знаємо. Ми слідкуємо на сайтах. Ми допомагаємо в Англії отримати спонсорську візу з Англії десь до неділі часу. Другий етап, який ми робимо, реєструємо на сайті, реєструємо на здачі біометрії. Якщо ви знаходитесь в Україні, то це до е, Львова. Реєструємо, і ви самотужки повинні будете поїхати та отрим-, здати біометрію. І третій етап – це вклейка візи. Вклейка візи до Варшави. Якщо ви не маєте можливості поїхати, бо ви в Україні і можливості, або нема бажання, скажімо, часу, або часу, то ми веземо ваш паспорт на вклейку візи, також робимо реєстрацію. Веземо і забираємо ваш паспорт з готовою візою. А хто знаходиться за кордоном, Чехія, Пра-, ну, скажімо, Празі або Варшава, інша країна там, а, також ми реєструємо вас на вклейку візи, ми все робимо онлайн і реєструємо вас на здачу біометрії. Та ж сама процедура, що в Україні.
А після того, як ви це все отримали, даємо адресу спонсора і також адресу, де отримати B R P. У вас вже готова віза і ви вилітаєте в районі дев'яноста днів. Якщо ви не маєте роботи та житла, за десять днів до виліту ви телефонуєте до нас, і в нас є партнери, які також допомагають вам знайти роботу та житло. Ми телефонуємо, домовляємося, вони вам знаходять і зустрічають вас вже, коли ви прилетіли до Англії. Допомагають вас, вам на житло поїхати, на роботу і також купити карточку, зареєструвати. Отримання B R P, будучи вище на Україні, і адресу спонсора ми даємо і розказуємо, що потрібно і як потрібно, які потріб-, які вам будуть задавати питання, як правильно відповідати. Тому я завжди з вами на телефоні і також допомагаю вам в таких же питаннях. Це щодо Англії, телефонуйте. Там є такі цікаві нюанси в Англії, також ще різний вид пакет документів, це все наші хлопці допомагають. Або ж де краще і як краще зареєструвати вашу дитину на навчання, також це все розказують. Де краще вам поступити, тому що Англія робить таке досить цікаве для українців, вона дає дозвіл навчатися, також дає сертифікат, це, що ви пройшли навчання, а це ви навчаєтеся, це вечерішні зміни, тобто в день ви працюєте, це два рази в неділю, два дні в неділю ви там навчаєтеся. Дає така, Англія дає такі пільги, як на комунальні послуги, на проїзд і також допомога така фінансова. Вона розтермінується два рази на рік або ж три рази на рік на ваш рахунок, тому що вам буде потрібно відкривати рахунок. І е, також ми розкажемо, як це зробити, або якщо вас буде цікаво, то це більш розкажу вам про цей рахунок, як це зробити, або хто вам може в Англії допомогти, бо тому що там потрібно бути, також телефонуйте. Це щодо відкривання візи, це є польська на три роки, США спонсора і Англія. Польща, тобто Англія та США, забула сказати, перепрошую, в районі дев'яноста днів потрібно буде вилетіти, як у вас вже будуть готові документи. Ну, а Польща – це вже у вас відкрита віза, звичайно, вона буде спливати. Якщо ви не, ви не поїдете до Польщі, то вона буде потихеньку сходити часу і вже буде зменшуватися, зменшуватися. А це вже ви вже практично знаєте, так? І ще в нас є таке, що хто не відкрив і ще до Канади візи і документи стоять, або ж а, хтось із вашої сім'ї отримав візу вже і запрошення, а хтось ні, бо тому що віддали відмову, або ж якісь не, не додали пакет документів, або не знаєте, яка причина дають відмову, також телефонуйте, і ми з вами будемо разом розбиратися, яка причина, що вам не даю, дали відмову, або вашій дитині, як у нас зараз такий випадок був, що дитині мамі дали, дитині ні. І також це. А веземо ваші паспорти на вклейку візи. Веземо Варшава, Бухарест та Відень.
Е, що потрібно, які потрібні документи, чи потрібно дозвіл е, давати дитині мамі, чи не потрібно. Тобто телефонуйте, пишіть, телефонуйте мені, будь ласка, я залишаю свій номер телефона, пишіть на Viber, на Telegram, тому що телефон завжди зі мною, я можу вам відповісти. А е, писати в TikTok, так, якщо я на роботі. Тому мій номер телефона нуль шість шість дев'ять нуль два шість шість дев'ять один. На цьому телефоні у мене Viber, Telegram та WhatsApp. нуль шість шість дев'ять нуль два шість шість нуль шість шість дев'ять нуль два шість шість дев'ять один, перепрошую. І ще в мене є другий номер телефона нуль дев'ять вісім п'ять чотири два чотири дев'ять один чотири. Телефонуйте, пишіть мені, будь ласка, на ваші відповіді буду відповідати, підберу вам вакансію, якщо вам потрібно. Я розказувала, а в мене там інший був розділ розказу, що куди ми даємо людям, допомагаємо знайти роботу. І також, якщо вам потрібно відкрити візу, допомога з документами, телефонуйте. З вами була Тетяна. Гарного дня, насичено позитивного дня. До побачення!